Рівень знань українських школярів за останні роки значно знизився. Це твердження сформували відповідно до дослідження Державної служби якості України. Тестування учнів проводили анонімно та визначили середній показник по всій країні. Значні освітні втрати виникли унаслідок тривалого дистанційного навчання. Багато шкіл України зазнали серйозних труднощів. Області та міста, що стали місцем бойових дій, втратили доступ до якісної освіти, говорить директор Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Чернякова.
Державна служба якості освіти, провів, провівши таке дослідження по Україні із учнями шостих-восьмих класів, виявила значну кількість прогалин у навичках учнів, так, у вміннях учнів. І е, ви знаєте, якщо ми беремо рівень, да, низький, е, середній, достатній, високий, то більшість учнів України показала середні знання, навіть недостатні.
Аби вирішити вже наявні проблеми та зменшити ризик виникнення нових освітніх втрат, Центр професійного розвитку педагогічних працівників на постійній основі проводить навчання та семінари для прилуцьких вчителів. Зокрема, для викладачів організували цикл тренінгів. Заняття провели на базі ліцею номер п'ять.
Дякую Наталії Олексіївні Бурлаку за приміщення, за надану можливість, за те, що можна сховатися під час повітряної тривоги. Так, запросили викладачів, які пройшли вже навчання в освіторії з міста Ніжина, з Державного університету і вчителя української мови та літератури із школи номер сім міста Ніжина.
Одразу в двох навчальних класах зібралося товариство освітян міста. Ті вчителі, котрі за руку ведуть малечу країною знань, цього дня займаються з Надією Білоусовою. Менторка, доцент кафедри педагогіки, початкової освіти, психології та менеджменту Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Фахівчиня має багаторічний досвід. А також Надія Білоусова пройшла навчання від громадської спілки «Освіторія». Тепер пані Надія – сертифікована тренерка з подолання освітніх втрат в початковій школі.
Дуже важлива зараз тематика, тому що дуже багато освітніх втрат, а саме навчальних втрат зараз у учнів, зв'язаних з пандемією і з війною. І треба щось з цим робити, бо дослідження провели і дізналися, що якщо учні три роки провчалися в змішаному форматі, то в них є два роки втрат. Тобто в третьому класі навчаються, а насправді в першому класі за рівнем навчальних досягнень.
Другий день поспіль вчителі початкової школи під керівництвом Надії Білоусової приміряють на себе роль учнів. Як говорить менторка, кожне завдання виконували ефективно.
Ну, як мені здалося, педагогам зайшло, то дуже активні, креативні педагоги, які дійсно бажають покращити систему освіти, дійсно бажають, щоб учні щось знали і хочуть їм цьому допомогти. Вчора ми вчилися створювати діагностичні інструменти, створювали кейси, діагностичні роботи і педагогічне спостереження. І також вчора працювали з інструментами саме подолання освітніх втрат з математики, письма і читання. І ми передбачаємо, що саме використання цих різних таких проєктної роботи, рухливих ігор, Як працювати з дослідженням, як працювати з театралізацією, як працювати в команді, що воно допоможе подолати освітні втрати в учнів.
Марія Бездідько викладає у ліцею номер два. Третій клас Марії тривалий час перебував на дистанційному навчанні. Сьогодні у школярів є можливість отримувати знання в класній кімнаті. Аби навчання було продуктивним, необхідно удосконалювати і власні знання, зазначає учителька.
Ці тренінги безумовно нам допоможуть, тому що ми навчилися, як ці втрати можна визначити, які вони саме є в дітей, ну і відповідно, як максимально їх можна подолати. Тому е, я сподіваюся, що з другого семестру наше навчання буде набагато продуктивніше, е, тому що ну, я намагатимуся все втілити в життя, е, те, що нас навчили сьогодні та вчора.
В іншому навчальному класі зібралися викладачі української мови та літератури. Своїми знаннями з освітянами ділиться Антоніна Харитонова, вчителька української мови та літератури однієї зі шкіл Ніжина. Пані Антоніна не лише тренерка щодо подолання освітніх втрат, але і тренерка нової української школи. Говорить, у час війни мова набула особливого значення.
Мова – це код нації, тому мова важлива і саме під час війни надважлива. Тому це перше, що ми маємо усвідомлювати всі. Але ви правильно зазначили, що саме війна, також тривалі повітряні тривоги, також канікулярний час довгий, який є, пандемія, це все впливає на те, що є оці прогалини в навчанні, і треба знати нам, вчителям, як долати ці освітні втрати. Тому саме за допомоги і за підтримки Міністерства освіти, громадської спілки «Освіторія», дитячого фонду ЮНІСЕФ, а також уряду Японії і організовано саме таке навчання спочатку тренерів, а тепер ми в своїх областях можемо навчити долати освітні втрати і наших вчителів.
Це лише перший день тренінгу, і прилуцькі вчителі тільки встигли познайомитися з менторкою, але вже залишили приємні враження, говорить Антоніна Харитонова.
Дуже позитивні, щирі, відкриті, талановиті вчителі в місті Прилуки. Тому сподіваюся на щирий професійний діалог і плідну співпрацю. Звичайно, що коли навчалася у Києві, то в нас, в нас були професійні експерти та експертки, які нас навчили саме, дали нам ту базу основну. Але, звичайно, і також маю свої напрацювання, це і інформаційно-комунікаційні технології, і також є співавторкою кількох посібників щодо саме організації навчання, як навчати в НУШ, тому всім буду ділитися.
На урок до Антоніни Харитонової зібралася абсолютна більшість вчителів української мови та літератури міста, розповідає Наталія Бойко, викладачка ліцею номер п'ять. Адже важливо сьогодні розуміти, як безболісно надолужити всі втрачені через війну та пандемію знання.
У нас уже дуже багато втрачено за цей час, за той час, коли діти не мали змогу працювати офлайн, працювати в класах, працювати так, як ми робили то раніше. І навіть вчителі української мови, які завжди були залучені і до всіх заходів, до, до всіх конкурсів. В нас чи не найбільше було завжди ось таких цікавих заходів, до яких залучалися наші діти. То протягом останніх двох-трьох років це абсолютно втрачено, бо ми не мали такої можливості. То ми хочемо зрозуміти, як за цей короткий час наздогнати те, що діти втратили. І для цього треба спочатку побудувати ось цю саму, виявити ці втрати в першу чергу, побудувати саму програму для себе, враховуючи індивідуальні особливості дитини і саме те, що втрачено, що ми можемо визначити, і потім здобути те, що ми можемо надолужити, побачити, як це робити для того, щоб дійсно зробити це ефективно.
Хоча втрати в освіті є великим викликом, Україна активно вирішує цю проблему, впроваджуючи комплексні заходи для відновлення та покращення освітньої системи. Це стає важливим кроком до будівництва майбутнього, де кожна людина матиме рівний доступ до якісної освіти, незалежно від географічного положення чи соціального статусу.